Обговорювати тему демонтажу Орла Турула з Мукачівського замку Паланок. Намагаємося дізнатися точки зору усіх сторін. Зараз поспілкуємося із істориком Романом Офіцинським, доктором історичних наук та професором про те, яке значення має символ Турула для угорців та яка історія цього пам'ятника саме на замку Паланок. Ми вітаємо вас, пане Романе.
Вітаю вас.
Тож розкажіть, будь ласка, яка історія Турула як символа свободи угорців?
Справа в чому? Справа в тому, що самі турули на Закарпатті з'явилися від тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, коли відзначали е, так званий міленіум, е, міфічну дату приходу угорців через Закарпаття. Насправді це не під-, не підтверджується, чому, власне, це пов'язано з міфологією, і історичною міфологією, і фольклорною міфологією. Такі турули встановлювали від тисяча вісімсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот шостий рік з різних приводів, з приходу угорців в Панонію, а також у зв'язку із відзначенням двохсотліття повстання під проводом Ференца другого Ракоці. І такими турулами маркували територію. Територія, яка входила до складу Австро-Угорської держави, але управлялася з Будапешта. Тобто ця частина, колишнє так зване королівство Угорщина, яке припинило існування тисяча п'ятсот двадцять шостого року. Тобто це була, з одного боку, елемент національного відродження, а з другого боку спроба імперського реваншу, тобто маркувати свою територію. І тому, власне, їх там декілька з'явилося. З'явилося де саме? Звісно, на бастіоні, північно-східному, здається, бастіоні Мукачівського замку, а так тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, а також з'явилися в тисяча дев'ятсот третьому році в Довгому на братській могилі полеглих куруців тисяча сімсот третього року, а також в тисяча дев'ятсот шостому році з'явилися на березі Тиси, це зараз там воно належить до села Тисобекень, колишнє Бобове. На штучному кургані був нас-, насипаний, насип такий зроблений, ну, штучний курган, і там був, була встановлена стела і зверху е, турул. Взагалі турул, ну, це тотемний птах, і він схожий здебільшого, я дивлюся на ті пам'ятники, він схожий здебільшого на грифа чорного. Цей гриф чорний, якщо ви бачили колекційну монету дві гривні дві тисячі восьмого року, то він доволі схожий.
І крім того, він, сам Турул є знаком управління захисту Конституції, тобто це спецслужба угорська. Тобто, коли ми маркуємо територію, треба зважати на всі фактори, чинники. Справа в чому? Чому вони появилися і чому їх відновлювали? В дві тисячі восьмому році відновлювали у зв'язку із самітом НАТО в Бухаресті. І там потрібна була певна підтримка Україні, в тому числі з боку Угорщини. На жаль, цей саміт Бухарестський НАТО для України залишився провальним, бо Україна не отримала омріяного плану з набуття членства в НАТО. А тим часом на Закарпатті поставили, відновили і у Мукачівському замку цей турул, і також поставили знак на Верецькому перевалі. Раніше ще в дві тисячі третьому році відновили Турула в Довгому, а також на початку двотисячних років поставили у дворі Ужгородського замку. Таким чином, фактично, це була така е, історико-культурна демаркація своїх кордонів. Е, Чому вони з'явилися? Тому що фактично обласна влада не зважала на історичну експертизу. Тобто історики ми, ми розповідали про ті речі, що вони не зовсім відповідають або взагалі не відповідають дійсності. Але, на жаль, нас не чули. І тому проблема історичної перспективи, експертизи залишається доволі актуальною. Щодо, власне, Мукачева, появи Турула в Мукачеві, то це тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік, там була відповідна дотація міської ради, тобто це міська влада встановлювала тоді, вона виділила майже на тодішніх мірках десь близько п'ятдесят тисяч форинтів, був знайдений архітектор, вони поставили, там е, трошки була стела пов'язана із героями, е, тобто були скульптури кількох таких провідних постатей з історії Угорщини. А коли, е, і від, коли вже Закарпаття війшло до складу Чехословаччини, то на цю проблему активно звернули увагу чехословацька влада і провела дискусію, яка тривала три роки, з тисяча дев'ятсот двадцять першого до двадцять четвертого року, поки нарешті цього Турула, от він якраз, ми бачимо зображення, був демонтований. Там справді було таке активне громадське обговорення через пресу і так далі, і так далі. Були різні комісії, і в кінці кінців чехословацькі військові, бо, бо замок відносився до військового відомства, там були казарми, провели демонтаж цього Турула. Його не відновлювали, аж поки от вирішила Таку ініціативу проявити міська рада дві тисячі восьмого року. Ну і тепер вона проявила зворотню, зворотню ініціативу. Чи потрібно, в принципі, такі речі розставляти? Ну, це треба вже дискутувати і, і читати, і слухати істориків, історичну експертизу. З моєї точки зору,
От, пане Романе, якраз хотіли почути особисто вашу думку з цього приводу, чи має стояти там от Турул, чи все-таки було доречно його прибрати?
е,
Чи особисто вашу думку?
є... Ні, питання в тому, що є питання топонімічної пропаганди і, держав... і ідеології держави. Е, коли мова йде про такі символи, вони не повинні стояти там, де вони е, фіксують належність чи провокують на роздуми про належність краю до іншої держави. Тобто вони за своєю, своїм характером вони вже є провокативними. Провокативними. Тому тут для мене не виникає сумніву, має чи не має бути. Якщо є українська держава, вона має, маркує або е, виставляє свої історико-культурні символи, які є тут природніми, а не штучними, е, не, е, які встановлюються не під тиском там, шантажу або задобрювань держави, яка має там поступитися чи підтримати Україну і так далі. Тобто це пам'ятники, які виникають як е, внаслідок торгу. Якщо ними торгують, тобто їх ставлять, забирають, вони не мають ціни як такої. Тобто вони не пов'язані, власне, з увічненням певної національної традиції. Всього турулів у Угорщині є понад двісті. двісті турулів. Ця проблема зачіпала особливо Словаччину. Якщо подивитися, то вони демонтували всі турули. Остання така була хвиля у зв'язку з загостренням дві тисячі п'ятого року, бо там в Словаччині дуже багато було турулів. І в тисяча вісімсот дев'яносто шостому року там, здається, із семи, які встановлювали по частині, яка називалася Королівством Угорщина, але вона в складі, ну, адміністративна це була одиниця провінції, то там в, в, біля у Словаччині два із них встановили. Один встановили біля Белграда і так далі. Ну і тут, відповідно, Мукачівський замок. Тобто ми беремо до уваги це. Є держава, вона має свою символіку. Ця символіка повинна домінувати, тобто вона є визначальною. Громадяни всіх, які, бо ми є політична нація, громадя, ну, українська політична нація, тобто кожен має на свій вільний розвиток, тобто і національні меншини. Але е, право, власне, це не повинно руйнувати і державну стратегію, і державну ідеологію, і державну символіку. Тому я вважаю, що Місце таких скульптур є у музеях, винятково в музеях, а не на оглядових майданчиках, які мають фіксувати візуально для всіх, що ця територія чи ця земля, вона, ну, не зовсім, якби українська, але якби не зовсім українська. Тобто тут йде така гра, фактично провокативна гра.
Спасибі вам, пане Романе, за те, що і розповіли історію і значення цього символу, і за те, що поділилися своєю думкою з цього приводу. Роман Офіцинський, професор, доктор історичних наук, був в ефірі інформаційного ранку «Суспільне спротив».
Ну,